Ех. Опа, день.
Е.
Що? Що? Де, де це я? Де це? Десктоп?
Фе.
<gasps> Це ти, це ти, дружбан!
Що ти мене б'єш? Я ще після вчорашнього, пам'ятаєш?
Від радості. Пам'ятаєш Real Life?
Як ми в барі вчора.
Ми, походу, в нього.
Ой, е...
Е, це, це точно Real Life? Що з ним сталося?
Що це? Чуєш? А скільки ми часу тут не були?
Що? Я точно не знаю.
Вісім місяців!
У мене, до речі, ще до сих пір є опка.
Що з ним стало? Тебе є угобка?
Дивися, наші статуї, статуї.
О! Статуя приплюснута Red Sketch. О, ви тут, друзі.
<laughs>
Хей, йоу, друзі, з вами Десктоп. І сьогодні зі мною Red Sketch.
Йоу, всім привіт! Сьогодні я буду з десктопом е, грати на Real, на Real Life, нашому першому сервері. І давайте також, щоб ви додивилися до цього моменту, там, де буде кнопка підписатися, поставити лайк і на дзвіночок.
Я в шоці.
Адже ви на моєму відео одному блоці це все прокліпали, так як я бачив на аудиторії.
Куда?
Поставте лайк, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наші відоси, адже у десктопу вже п'ятдесят вісім підписників, він скоро стане таким відомим, як я.
Я, друзі, сам в шоці.
Ну, що ж, а ми вже починаємо. Ну, як ви замітили.
Друзі, не забувайте писати в коментарях тайм-коди з, з мемами. В принципі, бо це відео, я думаю, буде дуже мемним. Так як якщо два меми зібралися тут.
І, до речі, друзі. А, ну, та-та, я ще той наш мемний тип. Отже, десктоп, давай помагай. <clears throat>
Ой-ой-ой, що це за вілла? Е, яка та хата?
Що таке? Ні, ну дивися, тут якісь дерева, тут все моментально змінилося.
О, тут пусто. Треба буде подивитися, що це за хата, та й відбудувати це.
Та, але в мене питання, як це все моментально змінилося просто.
Я сам в шоці. Друзі, пам'ятаєте те відео десь три місяці чи скільки тому, де я казав, що якщо ми наберемо один лайк, ну це для вас виявляється не тяжко, то ми повернемося на Real Life.
Ну, воно в мене... Ну,
Ми спеціально стільки часу не заходили, щоб тягнути інтригу. Та й
Е, друзі, якщо ви хочете побачити, що це за відео, то е, посилання буде під цим відео на від...
Тягнути кота за хвіст. Я може навіть зараз ставочку зроблю.
Я теж, ну якщо я, я зможу, то я в своєму...
Ти роздобудеш відео.
А то я в новому редакторі м, трохи не розуміюся, але нічого, це не проблема.
Ну нічого, навчишся.
Га, нічого, помиєм, не плач, успокойся.
Успокойся, не психуй.
Е, дивися, ти андезит тут всюди став і з- м, це все на землю перетвори.
Я хочу зараз бедрок забрати.
Опа, одна стіна забрана. Хочеш, поможу?
В принципі, можеш допомогти.
Один, два, сет нуль. Раз, два.
Ой, пам'ятаю, коли я тільки почав знімати. Пам'ятаю тоді, коли ми створили сервер Real Life, коли десктопчик взагалі був нубом.
Пам'ятаю, як <clears throat> я був старий. <clears throat> Ой, чуєш, виріжемо цей момент.
<laughs> А ти який тоді зараз? Зараз старий.
Виріжемо цей момент. Жартую, це все для того, щоб було мем.
Блін,
Щоб були наші меми. Отже, десктоп, дивися, е, хочеш, е, друзі, напишіть мені в коментарях, чи ви хочете, щоб я спалив.
селянин в шоці, його випустили. Мем?
Спалив.
Мене... Ні, мене, мене не треба палити. Тим більше мою статую.
Спалив? Ні, не лице.
Я, я маю на увазі статую, та й взагалі мене спалити.
Ні, мається на увазі спалити твоє ім'я.
Ой-ой-ой, ну не треба, дядь.
Тож, якщо ви не хочете, щоб я підставив десктоп, то поставте лайкосик.
Ну окей.
Ось і все.
Ставте лайки. <laughs> Ні, ну я, можливо, колись та й, ну, може, спалю якось там. Так, ну не, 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 не.
Ага, мій, мій друг раз е, вирішив спалити. До речі, скрін зараз буде на екрані.
Ну так, я пам'ятаю.
Де відео було, що він мене...
То це для тих, це для тих, хто не знає, як звати Red Sketch in Real Life.
Ну, друзі, ви всі знаєте, ну, ті, хто не знає, то я можу представитись.
Напевно, більше. Співчуваю.
То, мен... то я можу представитись. Мене звати Євген. Чому я спалив тільки що своє ім'я? Адже мій друг вже раз спалив і...
Ну, ну як спалив? Давно.
<clears throat> і вже кучу людей.
Опа, що це за магія? Ладно.
Що таке? Що таке? Що таке? Я, я не в темі.
А тут, а, б, а тут а, оцей стовп був без е, лампочки.
Друзі, ми поставимо відео на паузу, щоб ми зараз, ну, не будували це все на відео, а просто вам показали, просто вам показали магію нашого будівництва в real life, яке ми забули добудувати.
У, ну, трохи хоча б. І...
І бац!
Ну що ж, друзі, ну, все, що ми встигли зробити за цих двадцять хвилин, ось отаке.
Ох.
Якщо чесно, я сам в шоці, що ми так швидко з цим справилися, дуже швидко прям.
Ого.
І на, на наших віледжерів нападали трохи, і ми відбивалися.
Барай. Зомбі, так.
До речі, якщо чесно, не впізнати спавн Real Life через те, що я так дерева понасаджував, що я подумав, що це якийсь ліс, якщо чесно. Опа, там...
Старий король гори. Старий ПВП арени. Правила серверу, які ніхто не читає.
Ага, яке... Ну, що ж, друзі, а ми йдемо за той час робити дороги, доки трендимо, так скажемо.
Прекрасно.
За відео і бан.
Ну так.
Друзі, ми вже перетворили сервер на красоту необри... непереможну. <laughs>
Угу.
Наша вчителька по-інакшому каже, але окей, <clears throat> пропустимо це.
Так.
І все, що ми, все, чим я радий, то що віледжери нарешті ходять по дорозі, а не як олені по...
Ну так, хай їх збивають коні, ти просто геній.
І що тут три полоси. Одна вперед, друга назад, третя вперед.
Ну і що?
<laughs> Ні, третя, третя для цей, для пропок.
Е.
Еу, десктоп.
Я просто... Блін, їх сходи зламав.
До речі, друзі, пам'ятаєте, як я перший раз камив своїх друзів на сервері?
Скам мамонтів, пам'ятаю.
Якщо хочете побачити, то ось на екрані видно мій відос,
Прев'юшку.
якого не так багато переглядів.
Ну та, в принципі, оці всі наші початкові відео, ну, вони в загальному не так набирають, як тепер. Ну, можливо, з часом вони все набирають, там, особливо в мене, ну.
<laughs> сто кілометрів ваги.
Що, що?
Кажу, набирають сто кілометрів ваги.
А, скільки в тебе кілометрів ваги?
Напишіть в коментарях.
І, друзі, настав цей історичний момент.
Ну, якщо ви...
Що вам я хочу сказати? Я десь сорок п'ять кілометрів в-, в-, важу.
Дивіться, я з висоти.
Я, я важу сорок п'ять кілометрів. Дуже важлива інформація, за таке лайк.
Наша вчителька так говорить просто.
<laughs>
Дивіться, друзі, все, що ми встигли зробити. До речі, в нас е, банда нова є під кущиками, от пісяє, походу.
Біля хатинки.
<laughs>
До речі, з цією бандою тусується наш е, десктопчик.
Нормально.
Е, без цей, без слів. Поняв? Каже той, хто тусує.
Яка банда?
Каже той, хто тусується сам. Капець. За це точно підписка.
Я приколу не зрозумів, ну напишіть в коментарях, що він там мелить.
Я мелю е, маминий борщ. <clears throat>
Добре.
Я тебе чуть не збив, прекрасно.
Так. Дякую.
<clears throat> Ну що ж, <clears throat> блін.
А то, що може, треба закрити парк. Тебе не той?
Нащо тут закривати? Просто.
Бо я так хочу.
Та там просто хвіртки поставити і ти все.
А хай там сидять, мені пофіг.
Давай тако, я ламаю, ти ставиш.
Ні.
Так буде швидше робота.
Я і то, і то роблю. Я і то, і то роблю. Я краще і то, і то буду за одно робити.
Ну, пон, я тобі поможу тут поламаю. І так, друзі, а то я щось заговорився з десктопом.
Давай щось говорити таке, щоб було підписникам цікаво.
І що саме? Напишіть у коментарях, що би ви хотіли від мене почути.
Може, якісь смішні шкільні історії одного з наших однокласників.
Та, ми можемо вам розказати. Ну,
Можливо.
давай перше ти розказуй.
Яку історію? А, ну, коротше, друзі, якось був в десктопі Red Sketch. Хоч будували вони там прапор. Red Sketch пішов за кругляком, за, ну, взагалі за камінням. Е, і тут мене чую, хтось закрив. Я такий кажу, е, мене закрили, мене бабайки закрили. Хто пам'ятає, друзі, цей відос, той легенда.
Е, мем тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року.
Нормальний мем. Що ти хочеш?
Е, а чуєш? А, дай мені яйце коня.
Не чуєш?
Дай мені яйце коня. Я розумію, ти вже на тих яєць повкрадав, скільки, не знаю, там не рахую.
Ну так, ті, хто бачили попереднє відео, зрозуміють.
Я вже не буду вам там виставляти зараз на, на відео скрін.
Е... О, яйця.
Через те, що дай мені яйце, ти яйце моє. Ой.
Чекай, шукаю.
А я за той час сидіння для мавпи своєї. <laughs>
<laughs>
Си...
Ой, я коня пропустив.
Ді... А...
Ай, сьогодні такий день сміхоти.
Чекай, як то... Дай мені ще для цієї мавпочки сидіння.
На тобі. Чекай, на тобі оце.
На тобі оце, задушиш потім коня.
Е.
Ой, на, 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 на. На потім коня душити будеш.
І дай мені ще. Е.
Тільки зразу не души коня.
Добре.
Е, і... <laughs> Ти...
А то твій кінь, вибачаюся.
Ну, та не мій поки що, ну ладно.
На нового народив.
<laughs>
Але він вже народив. Ох.
Класно.
Братики, а ви не хочете відійти, ні?
Е, сідло.
А, то сідло, а я. А я знаєш, як шукав?
А, ну на тобі крісло.
<laughs> Крісло.
Ігрове крісло.
А мені треба ще осідлати цього нечемного.
Коня. Я знаю.
Блін, чого він такий? Алло, його важко. Та ну, його важко осідлати. Чи ж ти кудлатий, а ну ходи сюди.
Ну, не мої проблеми.
Ну я. Опа. Це в мене чи що?
Лапи, лапи, чотири лапи.
Нарешті. Е, а чого я ним їхати не можу?
Мати лапи, пешку два.
На броню тобі, мій конику.
Десктопчик трохи поляк, так що не звертайте на це уваги.
Уваги.
Ваші уваги. Przepraszam. Е,
Опа, я поскакав. Поскакав, поскакав.
я поскакав, я поскакав.
Тир, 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 тир. Ай, блін, я в дерева вдарився, ай, я вдарився в стовп.
Дайте, будь ласка, класно.
З мене їздака.
Вітаю.
До речі, це, це наша дорога.
Дуже, я тебе, я тебе в цьому лише підтримую.
І ми маємо збудувати укриття, до речі, ще.
Браво.
Дивіться, який у нас фонтанчик.
Ви довго тут говорити будете, а?
Так, куди їдемо, друзі?
Ну що ви торгувати не вмієте?
Давайте. Ем, бігла мишка попід рейки, загубила батарейки, кукмак, кукмак, вибирай один кулак, а ти, мишко, не біжи.
Ну, дивіться. Тут... Ой-ой-ой. Чуєш?
Батарейки не губи, це, напевно, будеш ти.
Я знайшов речі Сейтіка.
Ідемо направо.
Я знайшов речі Сейтіка, дядь. Там декілька стаків алмазів.
Опа, все, я...
Тобі то коні в голові. Ну що я. Що я тобі скажу?
Так, мій конику. Я тебе тут при... приліпашу. Все, в мене є ядерна зброя, пульт від ядерки.
Так, до речі, друзі, хто не знає такого ютубера Міксвікс, він, е, він нам той, підірвав ядерну бомбу, то він себе в стендафі назвав пульт від ядерки.
Тин-тин-тин-тин. Отже, друзі, це відео підходить вже під завершення.
А як? Та ми тільки почали, ти що? Ти що?
Ну, чим коротше відео, чим коротше відео, тим краще.
Ми тільки шість хвилин з... Можливо, це, це, це лише міф.
Ага, серйозно? А що цей міф тоді?
Серйозно.
Що цей міф тоді приносить користь?
Хіба він приносить? Ну ладно. Е,
Друзі, я зараз на хай-теку е- десктопа, тож ставте лайкосики, підписуйтеся на канал і не забувайте підписуватися на нас.
Що? Ой, що я зробив? Я нічого не бачу.
Нам, мені ще чуть-чуть, мені давайте сім підписників, і я роблю стрім так, як я обіцяв. Ну що ж, всім па-па!
Па-па.